Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Сьогодні я розповім вам прогноз для земних знаків Тілець, Діва, Козеріг на березень 2025 рік. Березень буде дуже насичений на астроподії, тому що в березні буде коридор затемнень, перший в цьому році. З 14 березня буде повне лунне затемнення та 29 березня буде часткове сонячне затемнення. І 29 березня також дуже важлива буде астроподія. Сатурн буде змінювати знак з знаку Водолія, де він був майже 2,5 роки, він перейде в знак Риби. Це буде відчутно для всіх людей, тому що Сатурн – це планета карми, це дуже серйозна планета. Він перейде в знак Риб 29-го в день затемнення, в такий кармічний день, і почнеться новий його вплив через знак Риби на кожен знак зодіаку. Нагадую, що зараз Венера дуже сильна в знакі своєї екзальтації. Такою сильною вона буде до 31 травня. Буде період, коли вона буде ретроградна. Про це читайте у мене в постах в Інстаграм, підписуйтесь, там дуже багато важливої інформації. Меркурій, планета інтелекту, бізнесу, комунікацій, буде ослаблена з 27 лютого по 7 травня. В середині березня Сонце буде змінювати знак. Переходити зі знаку Водолій в знак Риби по ведичній астрології. Ну що, почнемо з першого земного знаку, знак Телець. Першу половину березня у цього знака Сонце буде підсвічувати сферу роботи кар'єри, тому вони мають бути дуже активними і продуктивними. Це гарний час для того, щоб себе максимально реалізувати в роботі. Тому пасивність не можна проявляти в цей період. Навпаки, треба дуже багато працювати і не звертати увагу ні на які коридори затемнень. Правда, коридор затемнень буде пізніше, це в першу половину місяця треба бути дуже-дуже продуктивними. Якщо вам потрібно вирішувати якісь питання по роботі, ви можете звертатись кудись вище, питати, перед вами будуть відкриватися всі двері. Це дуже гарний час, щоб бути максимально продуктивними та ефективними. Є шанс покращити свою репутацію. У вас в першій половині березня з'являться можливості для зростання в своїй роботі, заявляти про себе, тому помічайте ці можливості, це дуже важливо. А уже з другої половини березня Сонце перейде у вас в 11-й будинок гороскопу, це дом бажань, амбіцій, соціальних зв'язків.
В цей період треба насолоджуватися життям, так, паралельно також працювати і так далі, але спілкуватися, знайомитися, здійснювати хоча б якісь маленькі свої бажання, амбіції. Можна відпочивати, можна кудись їздити, але не забувайте, що почнеться з 14 березня коридор затемнень. Тому, якщо ви плануєте поїздки, то все перепровіряйте і будьте максимально обережними. 11-й будинок – це один із будинків, який відповідає за гроші, джерела доходу можуть змінитися чи можуть з'явитися якісь нові джерела доходу. Тому і гроші можуть краще до вас приходити в цей період. Шукайте зв'язки, знайомтесь, спілкуйтесь, намагайтесь виходити на новий рівень. Під час коридору затемнень, коли сонце у вас буде проходити 11-й будинок, так, ви можете знайомитись, щось планувати, але не починайте все одно якісь важливі проекти, дождіться, щоб закінчився коридор затемнень. 29 березня Сатурн перейде у ваш 11-й будинок гороскопу і буде там стояти аж 2,5 роки. Буде дуже позитивно впливати на вас, буде здійснювати ваші мрії, допомагати вам. Тому це дуже класний транзит. Він уже навів порядок у вашій роботі, вашій професії, зробив все там, що треба, і тепер буде давати вам дуже гарний результат. Цей транзит Сатурна один з найкращих, тому що він вам дасть підтримку. 29 березня Сатурн перейде у ваш 11-й будинок гороскопу і буде там стояти аж 2,5 роки. Буде дуже позитивно впливати на вас, буде здійснювати ваші мрії, допомагати вам. Тому це дуже класний транзит. Він уже навів порядок у вашій роботі, вашій професії, зробив все там, що треба, і тепер буде давати вам дуже гарний результат. Цей транзит Сатурна один з найкращих, тому що він вам дасть підтримку, покращення доходу. Це один із транзитів, який дає благочестиву карму, яку ви накопили в минулих життях. Юпітер все ще стоїть у вас в першому домі гороскопа, дає вам також дуже-дуже гарні можливості, тому молодці, проявляйте себе, розвивайтесь, отримуйте знання. Зараз у вас є удача. Не дивлячись на коридор затемнень, березень принесе вам здійснення бажань і амбіцій. Всім людям раджу прислуховуватися до себе в коридор затемнень, тому що часто в цей період приходять гарні ідеї. Тепер перейдемо до знаку Діва, теж земний знак, дуже практичний.
Такий хороший дуже знак. В першій половині березня Сонце ще разом з Сатурном буде знаходитись у вас в шостому будинку гороскопа. Цей будинок відповідає за здоров'я, тому перша рекомендація вам – це бути максимально уважними до свого здоров'я, покращувати його, займатися профілактикою, робити вправи, правильно харчуватись, вирішувати якісь питання зі здоров'ям. Якщо вас щось турбує, то обов'язково проходити якісь чекапи, відвідувати лікарів, здавати аналізи або просто направляти фокус, увагу на своє здоров'я. Це дуже-дуже важливо. Також намагайтеся не допускати конфліктів і будьте максимально продуктивними. А вже з другої половини місяця Сонце перейде у ваш сьомий будинок гороскопа. Там буде парад планет. Сьомий будинок відповідає за всі види партнерських відносин. Звертайте увагу на свої відносини в особистому житті, працюйте над ними, покращуйте їх, приділяйте увагу своїй другій половинці. Не допускайте конфліктів зі своїми партнерами. Можливо, для ваших партнерів в чомусь це буде ослаблений період, і їм потрібна буде увага від вас. Якщо ви будете працювати над відносинами в цей період і направляти туди свій фокус, свою енергію, то ви навпаки зможете укріпити свої відносини. Не забувайте, що цей будинок відповідає також за всі види партнерських відносин інші, наприклад, у справах, в бізнесі. Тут сонце буде підсвічувати цю сферу, тому будьте максимально активними, можете з кимось домовлятися, планувати і так далі. Ви б могли щось починати в цей період, але так як буде коридор затемнень 14-го почнеться до 29-го, то я не раджу робити важливих починань все одно, але при цьому бути важливо максимально активними. В першій половині місяця звертайте увагу на своє здоров'я, займайтеся профілактикою, а у другій половині місяця працюйте над партнерськими відносинами і не приймайте важливих рішень, які стосуються всіх видів партнерських відносин. 29 березня Сатурн змінить знак і перейде у вас в сьомий будинок гороскопу аж на 2,5 роки. Цей транзит покаже, що для вашої другої половинки, якщо вона у вас є, це може бути ослаблений період, в чомусь важкий, тому другій половинки ви маєте давати підтримку, опору, любов. Можливо, це якось буде сказуватись на відносинах з партнером, це такий можна сказати, іноді буває кризисний період, тому настройтесь на те, що найближчі 2,5 роки можуть давати там якісь кармічні пропрацювання. Якщо ви хочете зберегти відносини, то ви маєте над ними працювати, бути терплячими до своєї другої половинки. Якщо у вас немає другої половинки, то цей транзит вам її дасть. І якщо у вас немає офіційного шлюбу, то цей транзит може також його дати. А деякі люди просто знайдуть партнерів, наприклад, в бізнесі. Зате для бізнесу це дуже-дуже гарний транзит. Сатурн там буде вам допомагати, тільки якщо ви будете організованими, стабільними, проявляти терпіння і повільно йти до своєї цілі, не здаватись. Юпітер зараз у вас все ще в 9-му будинку гороскопа. Це дуже хороший транзит, який вам допомагає зараз, дає вам удачу для нових якихось звершень, тому вірте в свою удачу, вона у вас зараз є. Далі розглянемо знак зодіаку Козеріг. Для козерогів перша половина березня може бути непоганою. Сонце буде знаходитись в другому будинку гороскопа, який відповідає за гроші, за накоплення. Гроші треба берегти козерогам в цей період, не намагатись не вкладувати, не ризикувати грошима в цей період. Також увагу потрібно звертати на обличчя, все, що у нас на обличчі знаходиться, профілактику робити зубам. Важливі якісь вмішательства в зону обличчя краще не робити в цей період. Увагу також важливо приділяти родичам старшим, батькам, контролювати свою річ. В цей період вам треба звертати увагу на своє харчування, налагодити його, направити туди свій фокус, розібратись в цьому, передивитись і намагатись правильно харчувати. Важливо контролювати свій апетит. Уже з середини березня сонце перейде у вас до третього будинку гороскопа, що зробить вас більш рішучішими, сміливими. Це прекрасний час для навчання, для комунікацій, для знайомств. Можна кудись їздити, можна починати нове, але, знову ж таки, у вас цей транзит в цьому році припадає на коридор затемнень, тому я не раджу все одно починати щось важливе нове, краще перечекати, тому що коридор затемнень – це завжди непростий період. Якісь не дуже важливі справи так можна, І активними також можна бути і потрібно, але щось дуже важливе краще перенести на пізніше. Приділіть цей час навчанню, саморозвитку. Можете відвідати якісь курси, почати в плані навчання щось нове, почніть більше проявлятися в цей період. В першу половину місяця розберіться зі своїми фінансами. Можливо, вам потрібно отримати якусь інформацію щодо фінансової грамотності чи отримати якусь консультацію у спеціаліста, який цим займається, почитати якісь книги чи подивитись відео на ці теми. Це дуже корисно вам в першій половині місяця. Також корисно рахувати доходи, витрати і почати формувати подушку безпеки, якийсь свій фінансовий резерв. А вже в другій половині місяця намагайтеся отримати якісь знання та покращити свої навички. Під час коридору затемнень контролюйте витрати. Пам'ятайте, всі знаки зодіаку, що коридор затемнень – це період трансформації. Потрібно трішечки знизити темп, контролювати емоції, не приймати важливих рішень. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація по вашій натальній карті, по вашим індивідуальним планетарним періодам, транзитам, якщо ви хочете отримати підказки, записуйтесь на консультацію. До 8 березня діє знижка 8% на повний розбір натальної карти та на індивідуальний прогноз на рік. Підписуйтесь, прогнози тут будуть виходити регулярно. Не забудьте поставити лайк, мені буде дуже-дуже приємно. До зустрічі в нових відео.